Мене звуть Андрій, я менеджер компанії KVERB. Сьогодні вам розповім за станок відомої турецької компанії Sente спірально-навивний. Основні моменти, які хочу сказати. Оснащений станок бухторозмотувачем для того, щоб насаджувати ленту. Після цього лента йде в нас через валик, на який подається сож. Після цього формуються в нас замки папа-мама. Далі йде ребро жорсткості. І після цього пускається на обмежуючі такі, які формують коло. Діаметр в нас може бути від вісімдесяти, як ми побачимо, до тисячі шестисот. Тобто в нас можуть бути повітропроводи від вісімдесяти міліметрів до тисячі шестисот міліметрів. Після того, як в нас є на виході повітропровід, в нас йде обрізка, яка відрізається ось таким слітерним ножем. Він теж регулюється, працює він на гідравліці, піднімається, опускається. От, е, що ще скажу? До цього станка йдуть направляючі, підтримуючі столи. Вони можуть бути, як за потреби, три метри, чотири метри. Можна доставити, якщо довше йдуть. Верстат оснащений столом прийому. За потреби, якщо йдуть довгі повітропроводи, може бути подовжений стіл.